Кенто Конго Репс сімсот сімдесят сім. Папарацці мають рацію, передали по рації порцію готової станції, що чорти, чортеняки, скотеняки сіли на коняку і гонять біса. Погнали, погнали біса, оце п'єса інтересна, стюардеса. Цікавий факт, біси гонять біса з бісів, самі себе, як мене це все бісить. Де мої гантелі? Дайте мені гантелю. Беру гантелю в руку і проганяю всіх бісів, чортів, чортеняк, скотеняк. А скажи мені, будь ласка, дружок, дружок, дружочок, хай буде твоя ласка, листівка, автівка, ластівка, корішок, корішочок, браточок, де і в чому знайти ту правду, коли в країні війна, гинуть безневинні. Цим світом правлять гроші, загубив я свою правду в цих рядочках, строчках, на папері аркушу в нічному обзорі висловлюю свою точку зору, в денному дозорі іду до своєї цілі. Якби не боліло, якби не пекло, я тихо, тихенько, тихесенько змовчу, промовчу, піду, в глибоку тишу, тишину пишу і лишу тебе одну, лиш люблю, якби ти цього не хотіла в тишині. В тишині я найду себе, в вині на дні бокалу я згрішу, трішечки пригублю, вірша тобі для тебе напишу, тебе одну не лишу і не залишу, де би я би не був, буду завжди поряд у думках. Я виглядаю як проста людина, звичайний чоловік, спокійний, тихий, безобідний, милий, не матюкай, вірю в Бога, але якщо розізлити мене, перетворяю зразу відразу, стаю великим поганим білим вовком, всім хана, демон, сатана. Мої слова летять, як кулі з автомата, тра-та-та-та-та, матюкай, сікайсь, мій характер не характерний, чорне та біле, поєднання добра і зла, інь і янь, вата-вата, fuck, fuck you, fuck, шизани алло, пофіг нафіг, пофігу, я білий, поганий, великий вовк, характер не характерний, демон, сатана, всім хана, тра-та-та-та-та, великі амбіції, це моя амбіція, провінція, реп, імпровізація, це не гори, море сліз, мій світ океан, в якому я живу, море слів, без сліз, в чужу сім'ю не лізь, люблю реп, читаю я макасі, не на касі, а на часі, я Масакі, самурай, ніндзя, якудза, мафія, ганста, банда, БМВ, беха, тройка, чотка, зачетна, красотка, БМВ, чотка, банда, зачетна, ганста, красотка, подумки, думи, роздуми, думи, думай головою, один крок, постріл, вистріл на все життя. Не знати цієї війни, жити, а не виживати, полетіти, як лелека, лелека в небо край, тепло край, світ за очі закрити на все очі, хочеться, хочеться, як лелека, лелека, полетіти в небо край. А знаєте ви, люди, іноді так хочеться, хочеться рванути, шкурнути світ за очі, на край світу закрити на все очі. А знаєте ви, люди, іноді так хочеться, хочеться рванути, шкурнути світ за очі, на край світу закрити на все очі, не знати цієї війни.